I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні я вам покажу гречку по незвичному. Таку незвичну, незвичайну гречку, бо так я не бачив, щоб ще готувала. Але колись десь, це таки в Естонії, здається, готують, тільки там не гречка, а перловка і не куряче м'ясо, а яловичина. Так що сідайте позручніше і вперед готувати гречку по незвичному. А з вас е, вподобайка, підписка, дзвіночок, і ви будете завжди в курсі всіх моїх цікавих рецептів. І будемо розвивати україномовний ютуб. Так що, любімо українське, підтримуємо українське. Як завжди, що, чого і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з грудинки курячої. Буду я, власне, використовувати філейку. І тут така вона не дуже гарна була в магазині, то вона була навіть і дешевша, ніж зазвичай філе. Нарізаємо на приблизно такі от кусочки, щоб це було досить відчутно, що ми там їмо м'ясо. Зараз ставимо вже розігріватися кастрюльку. Головне, щоб це було з товстим дном. Можна використати гусятницю, якщо маєте. Щоб це не пригоряло, гарно тушкувалося. І олію я використовую, можна використовувати смалець. Закинули нашу філейку і хвилинку її обсмажуємо. За цей час ми наріжемо цибулю. Цибулю нарізаємо таким досить дрібненьким кубиком. І ще цибулі треба брати відповідно стільки, скільки тут буде м'яса. шістсот грам м'яса, шістсот грам цибулі. Коли наше м'яско там хвилинку посмажилося, нам треба його витягнути поки і відправити в сторону, хай собі там потусується, а сюди треба буде закинути цибулю. Закидуємо цибулю. І на середньому вогні будемо обсмажувати десь близько п'яти хвилин. За цей час натремо моркву, така от одна більшенька, на великій терці. Наша цибуля вже почала так гарно карамелізуватися, додаємо потерту моркву і один зубчик чеснику, так досить грубо нарізаний. Перемішуємо і ще все приблизно з хвилинку протушкуємо на середньому вогні. І тепер вертаємо наше м'яско. Перемішали. Добавляємо половину наших спецій.
Е, паприка і все решта не йде на низ, бо буде пригоряти, того це додається до гречки. Тепер викладаємо капусту. Капуста в мене тільки заквашена, так що я її не промивав, ні нічого. Вона така. Та й взагалі я люблю квасне, так що тут вже ви собі дивіться по своїй капусті, чи її там треба віддушувати, промивати чи ні. Викладаємо шаром зверху на м'ясо всю капусту. І тепер поверху гречка, яка вже промита, яка промита як в русські голови. Висипаємо шаром зверху по капусті і розподіляємо гарно. І тепер все гарно заливаємо водичкою. Води лиємо так, щоб було так сантиметр десь над рівнем гречки. Бачимо десь отак водички, щоб на сантиметр була над гречкою. Газ даємо на мінімум, накриваємо кришкою і на годину забуваємо про цю каструлю. Ні мішати, ні нічого не можна. Годину, в мене навіть годину десять, воно все варилося. Бачимо, гречка гарна розсипчата. Тепер тільки можна все перемішати. Все перемішали, тепер даємо чуть-чуть більший газ і без кришки ще приблизно з хвилин десять-п'ятнадцять, якщо у вас, звичайно, залишилася ще там трошки зайва волога вода. Якщо ні, значить ще хвилин п'ять і готово. От і все. Тепер накриваємо кришкою і даємо ще хвилин з десять настоятися і будемо подавати. Постояла вже трохи, навіть і охолола наша гречка. І щоб гречка була гарно викладена, я вам покажу, як це можна зробити з допомогою любої салатнички. А поки я тут накладаю, ви підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночки, пишіть мені коментарі, ставте вподобайки. Вам не тяжко, мені дуже приємно. Давайте розвивати україномовний ютуб. І тепер беремо отак і перевертаємо. О, бачите, як буде гарно? Зверху, звичайно, можна трохи зеленню притрусити, якщо маєте якусь свіжу. Я не купив, а домашня ще в мене не виросла. Я так збоку присиплю меленим перчиком болгарським, сушеним. Ну от, і вся краса готова. Можна так, щоб було видно, що це з м'ясом, зверху поставити ще отак два кусочка м'яска. О! Ну, коротше, прикольно. Всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!